Всім привіт! З вами рекрутинг двадцять першої окремої механізованої бригади. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про виплати по контракту вісімнадцять двадцять чотири. Згідно контракту передбачені виплати в один мільйон гривень, які розділяються на три етапи. При підписанні контракту ви отримуєте двісті тисяч гривень. Потім, після закінчення підготовки та залучення до бойових дій, ви отримуєте ще триста тисяч гривень. І останній третій етап являється п'ятсот тисяч гривень, які ви отримуєте по закінченню контракта, тобто через рік. Важливо розуміти, що ці виплати, е, не враховують бойові виплати і щомісячне грошове забезпечення. Тож, телефонуйте і долучайтесь до нас в двадцять першій окремій механізованій бригаді. Якщо у вас залишились запитання, телефонуйте нашим рекрутерам.